Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних старенька радянська книжечка українською мовою Василь Струтинський «Хочу я на трактор». Це збірник маленьких дитячих віршиків. І, чесно кажучи, текст мене дуже розчарував, мені дуже не сподобався. Жахливий просто текст, нечитабельний. 1986 рік видання. Така панорама, одинаковий малюнок, малюнки досить такі гарні. Я би сказав, навіть дуже гарні. А от самі віршики жахливі, дуже нечитабельні. Використовуються такі слова, які мало вживаються в лексиконі. І, чесно кажучи, ну, принаймні у мене в лексиконі, і дуже було важко читати. Це віршики розраховані на дітей, а мені, як дорослому, було важко читати ці віршики, оскільки слова такі незвичні і неприємні на слух були. Дуже якось так, ну, відчувалося, гиби це якимось вать комп'ютером перекладено з якоїсь мови, вать чимось таким, ну, дуже неприємно сприймалося на слух, було важко читати і дуже не сподобалося, дуже важко читалося. Хоч і малюнки досить такі гарні. Якщо хочете, можете зробити паузу, прочитати самі віршики, спробувати, можливо, вам вони сподобаються більше, але, ну, не знаю, мені вони не сподобалися взагалі. Для прикладу, зачитаю один вам віршик Плаксій. Ну й Плаксій Олексій, сльози виплакав усі, став легесеньким, як пух, за вітрами в небо пурх, глянь, пливе хмариною над ліском долиною. Здається, вроді такі прості слова, але закінчення такі, рими такі підібрані, ну, блін, мені воно якось нечитабельне на слух. Легесеньким, вітрами, пурх, хмариною, ліском, долиною. Ну, підбір слів, ну, просто жахливий. Я не знаю, мені просто, ну, не йшло воно ніяк і все. Це вам не Тарас Григорович Шевченко. Дуже паршиво. Або, наприклад, от крапу крап, з неба крапельки. Типу, має бути по-дитячому, але, ну, блін, як воно по-дитячому, як воно дуже таке, дуже паскудне на слух. Мені дуже не сподобалися ці віршики, вони мене сильно розчарували, навіть не врятувало те, що доволі тут такі гарні малюнки намальовані. Оцей самий ліпший, мені ся любиться ніч. Тут далі вже йдуть загадки від автора.
Доки сонечко пече, видно, як воно тече. А прийде морозець, дід враз ховається під лід. Відповідь річка. Прийде морозець тире дід, господи. Ну, реально, мало дуже неприємне, якось таке. Не знаю, не можу нічого сказати. Можливо, це просто я докапуюся, можливо, просто мені не подобається, але, ну, блін, реально, типа, важко для читання, важко для сприйняття на слух всього цього. Особливо це мені запам'яталося дуже такий наш бережок. Люблю наш бережок, коли на нім сніжок, коли ручай співає, чи квітне моріжок. Люблю в осінню мить, коли багрець горить і рідний бережок під жовтим листям спить. Во-первых, бережок то не берег, а бережок, дитяча форма слова берег, але ну воно, вибачте, хто в лексиконі колись використовував бережок слово. Дальше багрець, дальше моріжок, ручай квіта співає, ручай, ручій може, або ручай, бляха. Ну реально, типа, підбір слів жахливий, і книга мені дуже-дуже не сподобалася. Гарні малюнки не врятували ситуацію, настільки було важко читати маленькі дитячі книжечки, що я аж злився сам на себе. Це ж маленька дитяча книжечка, чого я її не можу нормально прочитати. Але ну дуже паршиво мені важко йшла ця книжечка, тому вона мені дуже не сподобалася. Це величезний мінус для книги. Тому якось так. Що ж, буду з вами на цьому прощатись. Бувайте, читайте тільки хороші книги, погані буду читати за вас я. Тож, бувайте.